Вітаю в об'єктиві дев'ятки свіжі новини про все, що відбувалося протягом минулої доби у Дніпрі та регіоні. В студії працює Марина Іванющенко сьогодні у випуску.
Школа, дитячий садок та 20 багатоквартирних будинків – наслідки нічної атаки по Кривому Рогу. Скиди, стартові платформи для дронів або конектори для «Старлінків» у домашніх умовах за кілька гривень. У Дніпрі з'явилася безкоштовна майстерня 3D-друку. Драміком запрошує на виставу про стосунки. Прем'єрний показ «Люча і Фелікс» відбудеться вже цими вихідними. Екстрадиції чоловіків з-за кордону бути. Експертну думку щодо можливості повернення чоловіків призовного віку в Україну нам надасть адвокат. Його коментарі в кінці випуску. Дочекайтеся.
Протиповітряною обороною знищено 17 крилатих ракет та 18 із 24 шахедів противника. Про ключові події вздовж лінії зіткнення розкажемо далі у нашій традиційній мапі.
За даними Генерального штабу, Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському. Так, Сили оборони успішно відбили атаки противника в районі Кліщіївки Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області, та не вдалося. Сили оборони продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнка Донецької області. Тут впродовж минулої доби ворог здійснив понад 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках сили оборони утримують ініціативу, тиснуть на ворога та крок за кроком відвоюють українську землю. На Мелітопольському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Роботиного Запорізької області, намагаючись відновити втрачені позиції. Сили оборони продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. На Херсонському напрямку, повідомляє Генштаб, Сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника.
Школа, дитячий садок та 20 багатоквартирних будинків постраждали через нічну атаку по Кривому Рогу. Такі уточнені дані навів голова міської військової адміністрації Олександр Вілкул. Вибухова хвиля повибивала вікна та балконні двері. Їхню кількість ще варто буде підрахувати. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зараз там працюють комунальники, вони ліквідовують наслідки від удару. Усі пошкоджені вікна обіцяють закрити протягом 10 днів.
За сьогодні комунальники закроють плівкою, плюс людям видаються будматеріали необхідні. Це і ОСБ, і плівка, і там рейка, і те, що треба.
Дякував Путіну за розпочату війну та закликав його звільнити Україну від нацизму. СБУ викрила мешканця Дніпра, який просував російські наративи з критикою української влади. За версією слідства, чоловік брав контент в проросійських пабліках та на пропагандистських ресурсах і розповсюджував через соціальні мережі. За розміщення таких матеріалів йому загрожує до 3 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Призначена лінгвістична експертиза підтвердила наявність публічних закликів до насильницької зміни та повалення конституційного ладу в країні. Співробітники СБУ блокували діяльність колаборанта та припинили ворожу пропаганду.
Другий заплив у 2023 році. Днями в акваторії Дніпра учасники бойових дій та члени їх родин прогулювалися на каяках найбільшою річкою України. Захід організувало управління з питань учасників АТО Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Цього разу до активностей на воді долучилися понад 40 каякерів. За словами організаторів заходу, єднання з природою дозволяє учасникам розслабитися та перезавантажитися. Більше про каякінг на Дніпрі та його вплив на психологічне здоров'я бійців далі у сюжеті.
Приїхав разом з побратимами на відновлення після 4 місяців боротьби з ворогом під Кремінною. Наразі, за словами Олександра, окрім лікування, радо вітає можливість відпочити та перезавантажитися ментально. Військовий ділиться, прогулянка на каяках для нього діло не нове. На маленькому човнику Олександр вирішив не зупинятися і додатково опанував й сапборд.
Вода забирає негативну енергію, а так як нам на реабілітації потрібна вода, потрібні сплави, я з собою беру дружину. На цей раз я з собою взяв побратимів, котрим потрібно, тому що психологічна реабілітація – це дуже основна частина. Я сам на собі це просто прочувствував, тому що я воюю з 2014 року. Це дуже круто, що вони це організовують. І ми сюди летіли <laughs> дуже швидко.
Також разом із дітьми прийшла на прогулянку на каяках дружина військового Олена. Жінка ділиться, чоловік бере участь у бойових діях ще з 15-го року. Вони ж до подібного заходу долучилися вперше. За словами пані Олени, такі прогулянки є дуже важливими для військових і їх близьких.
Вони корисні, вони об'єднують, вони надихають, додають сил, бо військовим дуже потрібно відчувати не тільки бойовий дух, але й відпочинок вони мають теж отримувати.
Перед кожним запливом інструктаж з правил безпеки, обов'язково рятувальний жилет, і тільки після цього можна виходити на прогулянку по Дніпру.
Так, обережно, не намочити. Так. Весло рівно. Да, конечно. Чуть-чуть вперед нахилиться.
Все, і відходимо вправо. Відходимо, що буде багато відходити людей. Не бійтеся, можете пошатати трошки.
Організацією особливих прогулянок на каяках займалися представники управління з питань учасників АТО Дніпропетровської ОВА. Там наголошують, намагаються всіляко підтримувати військових різними методами та заходами.
Облвійськадміністрація проводить такі заходи для того, щоб учасники бойових дій, чи то самостійно, чи то з родинами, могли побути в тому середовищі, де їм комфортно, де вони хочуть провести свій вільний час, щоб бути максимально близько з природою, щоб відволіктись від повсякдення, розслабитись, перезавантажитись, як то кажуть, цей нелегкий час.
Артур Купрій додає, прогулянку на каяках довелося скасувати тільки в минулому році, проте традиція цього заходу бере свій початок ще з 2015-го. Максим Фандій, Владислав Малько та Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Скиди, стартові платформи для дронів або конектори для старлінків у домашніх умовах за кілька гривень. У найближчому майбутньому виготовляти їх зможе кожен. У Дніпрі відкрилася безкоштовна майстерня 3D-друку. Поки що єдина в Україні. Фахівці навчатимуть містян роботі з 3D-принтерами, що дозволяє виготовляти вироби для власних потреб. Також учасники зможуть допомагати військовим. Про безкоштовний 3D-друк у Дніпрі розкаже Наталія Москаленко.
Анастасія працює у науково-технічній бібліотеці. Каже, зацікавилася 3D-друком вже давно. Та ще й у бібліотеці є такий принтер. Проте користуватися ним не вміє.
Мені дуже зацікавила цей майстер-клас, я вирішила прийти та навчитися, може, це якось би в моїй роботі теж посприяло. Можна якісь іграшки робити, можна якісь частини там для велосипедів, наприклад, робити.
За 3D-друком майбутнє, каже майстер Тарас. Важкого немає нічого, потрібно лише бажання та базові знання з інформаційних технологій. Все інше фахівець допоможе опанувати на тренінгу.
В наших вузах це не викладається, тому що це нове і відносно нове. Тому всі друкарі – це самоучки. На перший погляд просто, але насамперед це досить складно за що того, що ти маєш і руками крутити, гайки і змащувати. Це станок, по-перше. По-друге, це станок з мізками, тобто з комп'ютерними програмами.
Вироби новітньої технології допоможуть і на фронті, зокрема саперам, адже для розмінування території необхідна величезна кількість допоміжних матеріалів для відповідної техніки, яку закупити ну просто нереально, каже військовий сапер Сергій. Тут в нагоді і стає 3D-друк, наприклад, для виробництва скида, який допоможе у знешкодженні.
Девайс, який состоїть буквально з трьох деталей, дві з яких печатаються на 3D-принтері. Це хвостовик і передня частина. Це сама простий варіант, який Військові, військова думка, військова якась хитрість для себе випробувала. Тобто самий дешевий, самий простий, самий зручний для використання.
У майбутньому хочуть втілити 3D-друк і у саперних підрозділах, каже Сергій, що дозволить вже на місці виготовляти потрібні матеріали для скидів. Та від допомоги небайдужих не відмовляються, бо кількість щоразу потрібна різна. Все залежить від території. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Виставка «Барви мого міста», заходи території творчості, Кам'янське інспортс та виступи міських мистецьких колективів. Саме так днями Кам'янське відзначило свій 273-й день народження. За словами очільника міста Андрія Білоусова, усі заходи проходили задля підтримки Збройних сил України. Зокрема, на виставці художника Івана Харитонова міський голова придбав одну з картин митця, частина коштів з якої піде на допомогу нашим захисникам. Завершальним етапом святкування Дня міста стало нагородження тріумфаторів міського квесту «Кам'янське місто переможців».
Вітаю всіх з днем народження нашого улюбленого міста. В першу чергу хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наше місто може працювати, жити, наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. У нас у всіх зараз одна мрія на всіх – це перемога України. І сьогодні навіть в тяжких таких умовах ми продовжуємо працювати, місто продовжує змінюватись. Я бажаю миру, бажаю перемоги, бажаю усього самого найкращого, тому що ви найкращі люди в світі. Вітаю вас всіх!
Вихідними Драміком представить першу прем'єру сезону «Люче і Фелікс» – вистава, яка розповідає про історію подружжя, кохання, цінність родинних зв'язків та важливість внутрішнього примирення. Постановка наповнена складними емоційними переживаннями. Жанр визначений як 13 епізодів про кохання з антрактом. Прем'єру покажуть на малій сцені театру. На відкритій репетиції вже побувала наша знімальна група.
Казала ж, візьми парасольку. Через тебе завжди щось відбувається.
З ким поведешся, від того й наберешся. Що?
Історію подружньої пари Люче і Фелікса представлять на малій сцені Драмікому.
Я один. Я один у торгівельному центрі. Один на всій планеті. Один такий.
Так, ти творча особистість, ти себе любиш. А тепер піди і принеси томатний соус.
Це сучасна драматургія, кажуть у театрі. Вистава за п'єсою литовки Лаури Черняускайте розповідає про відповідальність у стосунках та процес прощення. У постановці задіяно семеро акторів.
П'єса цікава тим, що там багато місць дії, там багато переносів за часом.
Дія відбувається тут і зараз, потім в минулому.
Роль Фелікса на сцені відтворює актор, провідний майстер сцени Олександр Плахтій.
Це такий зібраний чоловічий персонаж, зібраний, я маю на увазі, з багатьох інших характерів. Тобто такий він замкнутий в собі, по цим стереотипам чоловік ніколи не повинен плакати, він бути сильним в такому дусі. І от що з цього виходить, що інколи треба відкритись, бути щирою і свої почуття відпустити. Цей шлях якраз Фелікс і проходить.
Емоційна палітра головної героїні нескінченна, вважає актриса Вікторія Чепурна.
Вона чутлива, вона чесна, вона дуже прагне, як всі жінки, <laughs> в відносинах близькості. І вона достатньо такими ексцентричними ситуаціями намагається свого чоловіка взяти за шкірку як-то і трошки струсити, да, щоб він розчулився, щоб він почав її розуміти.
Головний меседж цієї вистави – це в основі будь-яких стосунків має бути взаємопідтримка, взаємовідчуття, почуття один до одного, людяність і відвертість.
У театрі кажуть, хотіли б, щоб після вистави у глядачів виникло бажання обійняти рідну людину. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Екстрадиції чоловіків з-за кордону бути? Наприкінці серпня в етері телемарафону голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія допустив можливість повернення чоловіків призовного віку в Україну. На тлі скандалу та розслідувань щодо фальсифікованих висновків військово-лікарських комісій це питання підняли у Верховній Раді. За словами Арахамії, відповідальність у випадку хабарництва мають нести обидві сторони, як представники ВЛК, так і ті, що їх корумпували. Тож нардеп припустив можливість екстрадиції ухилянтів з-за кордону. Така заява викликала хвилю обурення у суспільстві. Мої колеги поцікавились правовою стороною цього питання і поспілкувались з адвокатом Олександром Гуміровим. Тож далі експертна думка.
Ці розмови, вони мають скоріше там психологічний характер, щоб ті, хто за кордоном, чоловіки українські, якось там засумували чи таке інше, і прониклись ідеєю захисту країни із зброєю в руках. А от юридичних наслідків немає і не може бути. В чому звинувачують такі люди, як Арахамія, українців за кордоном, чоловіків призовного віку, так? Вони їх звинувачують в тому, що ці люди начебто виїхали з країни під час дії воєнного стану на підставі підроблених довідок військово-лікарських комісій про те, що вони непридатні до військової служби.
Тут треба цей алгоритм розібрати. Перше, це перетнули кордон. Перетнули кордон вони законно, оскільки в законодавстві України наразі не існує заборони перетинати кордон на виїзд будь-кому з українських чоловіків. Є певний особливий порядок перетину кордону, але закон такий перетин не порушує. Тобто, якщо вони перейшли там кущарями десь поза межами контрольно-пропускних пунктів, окей, це незаконний перетин. Якщо вони пройшли через погранзаставу, все, це законно. Далі про військово-лікарські комісії і їх довідки. Треба розуміти, що таке підробка. Підробка – це копіювання оригіналу. Але якщо якийсь документ, якусь довідку видала посадова особа, яка уповноважена її видавати, тоді це не підробка, це оригінал. Отже, звинуватити чоловіка, який виїхав за кордон, в тому, що він підробив ВЛК, можливо тільки якщо він дійсно її підробив. А якщо він її отримав в законний спосіб, в цьому звинуватити не можна. Якщо в цій довідці міститься якісь неправдиві дані, тобто посадова особа, тобто лікар написав якусь хворобу, якої насправді не існує, то це вже службове підроблення. І в ньому можна звинувачити ту посадову особу, яка це здійснила. Тобто в цій всій конструкції я не бачу жодної провини з боку українця-чоловіка, який перетнув кордон, крім того, що він ухилився від мобілізації, таким чином, виїхавши за кордон. Екстрадиція відбувається на підставі міжнародних договорів, які Україна укладає з іншими країнами про правову допомогу у кримінальних справах. У всіх без винятку цих міжнародних договорах, які наразі є чинними в Україні і в країнах, які підписали ці договори, існує стаття про те, що якщо порушення особи полягає виключно в ухиленні чи недотриманні військового обов'язку, екстрадиція не відбувається. Також в цих договорах є стаття, в якій написано, що іноземні суди не приймають до виконання рішення українських судів, ну і навпаки, українські суди не приймають до виконання рішення іноземних судів, якщо людина була звинувачена у тому, що ухилилась чи відмовилась у здійсненні військового обов'язку, тобто участі у війні з зброєю в руках. Тобто, якщо би цього не було, то країна, яка видала людину до іншої країни з метою її примусової участі у війні, стає стороною цієї війни, цього військового конфлікту. Це неможливо ні за яких обставин.
Експертною думкою ми завершуємо наш випуск. Більше інформації знайдете на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Зв'язок продовжуємо тримати за телефоном гарячої лінії. Наші контакти зараз на ваших екранах. Бережіть себе і не забувайте підтримувати тих, хто зараз боронить нас на полі бою. Побачимося.